Я з вечора замочила перловку. Зараз добре її промила, десь приблизно 6-7 разів до прозрачності. Перловку треба добре промити, щоб вона була чиста, прозора вода, щоб була. І зараз у промиту перловку опускаю ось такі копчені ребра. Перловки у мене 250 грам, копчені ребра 700 грам. Зараз довожу до кипіння, знімаю піну, потім зменшую вогонь. Поки закипає вода, де вариться перловка і копченості, я вам покажу, що я буду додавати із спецій. Тут у мене сухий укропчик, розмарин, копчена паприка. Тут у мене моя домашня така вегета. Я сушила морковку, корінь петрушки, селеру. В общем, такий збір овочів зібрала, висушила і потім ось так руками все розтрощила, щоб були ось такі крупні шматки. Чорний молотий перець і ось така копчена паприка шматками, такими невеличкими. Тут мелена, а тут такими кусочками. Ось така солодка паприка, лаврушка, ну і, звісно, сіль. Ось такий набор у мене сьогодні будуть спеції додаватися. Ви можете додати за своїм смаком. Я додаю завжди за своїм. Збираю піну, лаврушка. Ось така моя домашня вегета, дуже ароматна. 1 столову ложку, трошки розмарин. Ось так. Остальні спеції я вже буду тушкувати з морковкою і цибулею.
Зразу такий аромат копченості придали, такий смакота. Довожу до кипіння знову, накриваю кришкою, залишаю варитися до готовності перловки. Це приблизно 1 година, плюс-мінус. Приготую ось таку засмажку. Спочатку тушкую цибульку, потім морковку, потім квашені огірки, додаю морковку. Все тушкую на середньому вогні. Столова ложка цукру. Цукор трошки збалансує ту кислинку, яку придасть квашений огірок. Солодка паприка, копчена паприка такими шматками, дуже ароматна. І трошки добавлю меленої копченої паприки, буквально пів чайної ложки. Ось так. Все добре перемішую, щоб паприка трошки підсмажилася. Смажені спеції дуже придають приємний смачний аромат, смак, тому краще завжди трошки якусь половинку смажити, іншу половинку можете додати прямо в суп. Це хто як любить, хто як готує. Чорний молотий перчик трошки добавлю. Солити я буду в самому кінці, тому що квашені огірки вони дуже солоні. Тому, щоб із сіллю не переборщити, в самому кінці за 10 хвилин я попробую на смак і буквально трошечки досолю. Ось так трошки протушкую, буквально пів хвилинки, хвилинку. Квашені огірки ви можете натерти на крупні терці. Я люблю, коли крупними шматками все нарізано, саме в розсольнику. Всі точні пропорції я опишу в описі, внизу під відео. Заходьте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть внизу коментарі. Трошки протушкую все разом, приблизно 2 хвилини на середньому вогні.
Вливаю приблизно 100 мл розсіл із квашених огірків. Якщо є, додавайте, якщо нема, проблем ніяких теж нема. Все перемішую і залишаю приблизно на 7-10 хвилин. Хай спокійно все протушкується, всі спеції між собою поєднаються, подружаться і придадуть приємний аромат і, звісно, придадуть дуже смачний смак. Ось така юшечка. Пройшло трохи більше години. Я забираю ось ці копчені ребра і буду відділяти м'ясо від кістки. Перловка вже майже приготовлена, м'яка. Ось такі гарні реберця. Добавляю сюди ось цю засмажку, довожу до кипіння і варю приблизно іще хвилин 15 під закритою кришкою. Пройшло 15 хвилин. Засмажка вже повністю приготовилася. Картопля. Зараз добавляю копчене м'ясо, яке я відділила від кістки. Трошки добавлю свіжемолотий чорний перчик.
Попробую на сіль. Якщо потрібно буде, я трошки досолю, але я думаю, що солі тут більш ніж достатньо. Огірки солені, ребра також уже солені, тому треба в самому кінці краще пробувати на соль, щоб випадково не пересолити. Аромат просто бомбезний. Перловка приготовилась. Ой, супер буде супчик. Довожу до кипіння і залишаю приблизно на 15 хвилин до повного приготування картоплі. І мій розсольник сьогодні готовий до подачі на обід, на вечерю. Свіжий укропчик. Попробувала на сіль. Мені трошки здалося, що потрібно досолити, тому додаю ще трошечки солі. Я трошки насипала супчику, налила. Розсольник настільки смачний, ситний, все в міру. Зараз добавлю трошки сметанки і буде просто велика-велика смакота. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного! Добавила трошки сметанки. Розколотила трошки супчик. Дуже смачний.